Добрий день, друзі, спільнота каналу! Пропоную розглянути таку тему, як організація навчання посадових осіб підприємства з питань пожежної безпеки. Одразу зазначу, що навчання з питань пожежної безпеки та з питань цивільного захисту є різними видами навчання, проводяться за різними програмами та регулюються різними нормативними документами. Про навчання з питань цивільного захисту дивіться в попередньому відео, посилання на нього під цим відео. Навчання з пожежної безпеки посадових осіб регулюється порядком затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організацію та контролю за їх виконанням, затвердженим наказом МВС від 5.12.2018 року номер 1021. Відповідно до порядку номер 1021 навчання проводить суб'єкт, який навчає, а саме юридична або фізична особа-підприємець, діяльність якої спрямована на організацію навчання та перевірки знань посадових осіб і працівників з питань пожежної безпеки. Частиною 6 статті 40 Кодексу цивільного захисту України від 2.10.2012 встановлено заборону на допуск до роботи осіб, які не пройшли навчання з пожежної безпеки. Аналогічну норму містить і пункт 7 розділу 1 порядку номер 1021. На підприємстві розробляється перелік посад, під час призначення на які особи повинні проходити навчання, перевірку знань з питань пожежної безпеки та інструктажі з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Такий перелік затверджується керівником підприємства. Хто може проводити навчання та перевірку знань посадових осіб з питань пожежної безпеки? Зовнішній навчальний центр або інше підприємство, або ФОП, або ж само підприємство. У першому випадку укладається відповідний договір на надання послуг з навчання. При цьому слід рахувати, увага, що суб'єкт, який навчає, з яким укладатиметься договір, є у відповідному переліку ДСНС. Знайти даний перелік можна на веб-сайті ДСНС у форматі Excel за посиланням під цим відео. Перелік містить і реквізити листа ДСНС про погодження програм навчання. Зверніть увагу, що серед них не всі мають право проводити навчання саме посадовим особам. Частина з них отримали право навчати лише працівників за програмою пожежно-технічного мінімуму. Другий варіант проведення навчання посадових осіб на базі вашого підприємства. Для того, щоб дотримати норми законодавства, на підприємстві має бути розроблена програма навчання з питань пожежної безпеки для посадових осіб. Програма має враховувати галузеві особливості діяльності підприємства, фактори пожежної небезпеки взагалі на підприємстві та на робочих місцях посадових осіб, а також вивчення вимог встановленого протипожежного режиму. Програма має бути погоджена з ДСНС протягом 30 днів з дня їх надходження на погодження. Кожні 3 роки програми мають коригуватися і повторно проходити погодження в ДСНС. Навчання посадових осіб, незалежно від місця його проведення, має проводитися за програмою навчання в обсязі не менше 8 годин.
Відповідно до пункту 3 розділу 3 порядку номер 1021 навчання проводиться у формі групових або індивідуальних занять. Кількість осіб у групі не має перевищувати 30. Навчання завершується перевіркою знань в одній із форм на вибір. Тести, співбесіди, виконання практичних завдань тощо. Якщо особа показала достатній рівень знань, їй видається посвідчення за формою згідно додатка 1 до порядку номер 1021. В іншому випадку, якщо перевірка знань не пройдена, протягом місяця перевірка знань організовується повторно. Позачергова перевірка знань з питань пожежної безпеки проводиться в наступних випадках. Технічного переоснащення підприємства, пов'язаного з підвищенням пожежної небезпеки, наприклад, нове пожежонебезпечне виробництво. Переміщення посадової особи або працівника на іншу посаду, яка потребує додаткових знань з пожежної безпеки. Переведення з однієї на іншу посаду. Звільнення від проходження навчання за програмами з питань пожежної безпеки може надаватися особам, які за попереднім місцем роботи вже проходили його. Таку норму передбачено в пункті 6 розділу 3 порядку номер 1021. Щоб уникнути можливих непорозумінь з боку контролюючих органів ДСНС, не раджу її застосовувати на практиці. Навіть підприємства, які належать одній галузі, мають свої особливості, можуть різнитися технологічні процеси тощо. Було цікаво, очікую лайк від вас в якості подяки. Залишайтесь на каналі та бережіть себе.